Зеленський звільнив Єрмака. Точніше, Єрмак сам піддав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді до чого це відбулось. Розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі. Про те, що Єрмак тепер подав відставку. Розуміло, що коли звільняють топ чиновників такого рівня топового з позицій своїх. То це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляє гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулася. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака. Вони вже були в обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І як ми бачимо, щось відбулося що. Топовий чиновник, який ходить в топ чиновників чиновники в Україні, пише сам заяву на відставку. Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не приявляємо, але ви йдете на наші там. Ми кажемо 1, 2, 3, 4, 5, Наприклад, віддати території Росії чи. Зробити так, щоб якісь корисні капали не могла добувати Америка і так далі. І ми вас не чіпаємо за ці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп вже запропонував ці 28 пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому така от відбулася перестановочка. Вони кажуть: ах так, тоді ми отробимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не, не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно зелених в Україні. До чого це все значно? де Україна тепер неминуче прямує в Європу, тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі, і за сторони Америки. Це все контролюється Америкою, тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною тіпо типу, елітою в Україні, над всіма фінансами.